Коло будинку оберемок тюльпанів. Їх принесли в пам'ять про вісьмох жертв ракетного удару, якого Р Ф завдала дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Торік ворог здійснив комбіновану атаку на Дніпро. Серія вибухів пролунала о п'ятій ранку. Окупанти поцілили у житловий будинок. Жертвами стали восьмеро людей, серед них і дві дитини. Ще тридцять п'ять осіб зазнали поранень. У день трагедії президент України особисто прибув до Дніпра з неоголошеним візитом.
Дорогі українці, українки, важкий сьогодні день. Ракетні удари. Дніпро. Просто по центру міста, по звичайній забудові. Будинок, вокзал.
До аварійно-рятувальних робіт було залучено два десятки одиниць техніки та понад сто надзвичайників. Найсерйозніших руйнувань зазнали два горішні поверхи.
Було зруйновано частково під'їзди, які ви бачите позаду мене. Також згоріла покрівля будинку. Після чого приїхали на місце наші спеціалісти, проводили обстеження, спілкувалися з мешканцями, приймали заявки, встановили у цьому будинку майже двісті квадратних метрів вікон. Тобто всі вікна, які були пошкоджені в цьому будинку, вони були повністю відновлені. Також зробили капітальний ремонт покрівлі у під'їздах з першого по третій та у під'їздах з сьомого по десятий. Мешканцям була запропонована допомога на винайм житла. Всі, хто мав, мав таку потребу, всі звернулися до Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради та отримали цю компенсацію.
Пані Тетяна з жахом згадує торішні події. Тоді страшенно налякалась і ледь не втратила собаку, який загубився у метушні.
Прилетело девятнадцатого числа утром, в начале шестого. Ну, перепугались, понятное дело, выскочили. Э, Пока его нашла, дрожали руки, ноги. Ну, ничего, все в порядке, все нормально, выскочили. М, Вернулись, потом, по-моему, десять дней не было света, ну, как-то жили. У меня в квартире только окна вылетели, вон они стоят, выбитые. Вот, и до начала августа мы там продолжали жить.
Нині жінка винаймає квартиру у сусідньому під'їзді, бо в її оселі жити нині не можна, вона визнана аварійною. Крім того, там доступні не всі комунальні послуги.
На сегодня там нету отопления, нету газа, вода у меня есть, а в тех подъездах нет.
Квартира у меня затопленная, течет. Стены все в грибке, пол вздулся. У нас отключен газ, вода, свет. Практически без этого можно жить? Как вы думаете?
Частина будинку, яку визнали аварійною, нині вкрита плівкою. Відновлювальні роботи продовжать, щойно завершиться розробка проєктної документації.
Зараз готується проєкт, як ми раніше казали, він буде виготовлятися протягом цього року. Складності виникають через те, що це, цей будинок – це пам'ятка архітектури. Проєкт виготовляється, після чого ми його будемо подавати до Мінкульту. Будемо чекати вже від Мінкульту. Скільки займе цей процес, все буде вже Залежати від саме Мінкульту. Після цього, як буде готовий проєкт, ми зможемо одразу приступати до відновлювальних робіт. Це буде повністю відбудова цих під'їздів, які зруйновані, та відновлення ліпнини та ну, до того виду будинку, в якому він був до цього.
Лише після повного відновлення будинку люди зможуть повернутися до рідних домівок. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.